Вітаю! Мріяли колись створити власну гру? Ну, знаєте, все починається з малого, з першого кроку. А саме з того, щоб навчитися оживляти зображення на екрані. От сьогодні ми і розберемось, як Pygame Zero робить цей процес, ну, просто дивовижно легким. Ми перетворимо звичайні статичні картинки на щось живе, на справжні інтерактивні елементи.
Отже, що в нас сьогодні на порядку денному? По-перше, почнемо з абсолютних основ, як взагалі показати на екрані хоча б одну картинку. Далі розберемось, як розставляти ці картинки, де тільки заманеться. І, що найцікавіше, наприкінці побачимо, як за допомогою буквально кількох рядків коду можна створювати реально складні, красиві штуки. Ну що, поїхали?
Гаразд, починаємо з першого пункту. Перш ніж змусити нашого персонажа бігати і стрибати, його треба, ну, просто показати на екрані. З Pygame Zero це насправді дивовижно просто. Але є три золоті правила, яких треба дотримуватися. Всього три.
І, власне, все-все. Звучить просто, еге ж? Pygame Zero влаштований так, що він очікує саме такої структури. Отже, запам'ятовуємо: формат P N G, тека з назвою Images і назва файлу в коді без розширення. Це, можна сказати, три кити, на яких тримається вся магія з картинками. Якщо все зробити правильно, бібліотека сама все знайде і підхопить. Жодних проблем.
Так, а як же називається об'єкт, який відповідає за зображення в Pygame Zero? Його називають актор. І знаєте, це справді дуже влучна назва. Уявіть собі, що це ніби актор на сцені. Ми, як режисери, можемо сказати йому «стій тут, іди туди, зроби ось це». От з нашими зображеннями буде так само.
А ось, власне, і сам код. Погляньте, наскільки це елегантно. Всього один рядок. I M дорівнює actor cat. Що тут відбувається? Ми створюємо об'єкт і, по суті, кажемо йому: ти наш актор, а твоя зовнішність – це файл з назвою cat. І Pygame Zero сам розуміє, що треба зазирнути в теку Images і знайти там файл cat P N G. Все, магія сталася.
Добре, до цього одного рядка треба додати ще буквально пару, щоб все це намалювати. І вуаля! Наш чеширський кіт з'являється на екрані. Це ж просто чудово! Одразу видно результат, одразу є зв'язок між тим, що ми написали, і тим, що бачимо. Миттєве задоволення.
Супер! Картинка на екрані є. Але що далі? Бо за замовчуванням вона просто з'являється у верхньому лівому куті. Не дуже цікаво, правда? Тож давайте розберемося, як змусити її з'являтися там, де нам потрібно. Час поговорити про позиціонування.
Тут Pygame Zero використовує, скажімо так, класичну для комп'ютерної графіки систему координат. Все починається з верхнього лівого кута. Це наша точка відліку нуль, нуль. Вісь X, як і в школі, йде вправо, а от вісь Y, увага, йде вниз, не вгору, як ми звикли. Це, мабуть, найважливіше, що треба зрозуміти для точного розміщення об'єктів.
А ось зараз буде дуже-дуже важливий момент. Серйозно, на цьому спотикаються майже всі початківці. Коли ми кажемо актору «твої координати сто, сто п'ятдесят», то куди він переміститься? Ми вказуємо на його центр, не на верхній лівий куточок. Ні, саме центр зображення опиниться в цій точці. Це треба просто закарбувати в пам'яті.
А як це зробити в коді? Та так само легко, як і створити актора. Ми просто звертаємося до його властивості pos від слова position, позиція, і даємо їй нові координати. От, наприклад, цей рядок коду перемістить центр нашого логотипа в точку триста двадцять по горизонталі і чотириста по вертикалі. Просто і зрозуміло.
І ось як це виглядає в результаті. Дивіться, у нас є два абсолютно незалежні актори на екрані. Кіт собі сидить на своїй стандартній позиції у кутку, а от логотип ми вже пересунули вниз і правіше, використавши властивість pos. Важливо розуміти, що кожен актор – це окремий об'єкт, і вони не заважають один одному.
Так, з двома акторами все зрозуміло. А якщо їх буде не два, а, скажімо, чотири або десять, чи навіть сто? Давайте подивимось, як ефективно керувати цілою армією об'єктів.
Ну, ось найпростіший приклад. Ми можемо просто взяти і створити чотири однакові змійки. І для кожної з них вручну рядок за рядком прописати координати, щоб розставити їх по кутах екрана. Так, це трохи нудно і, чесно кажучи, не дуже ефективно. Але для чотирьох об'єктів це цілком робочий варіант.
І тут знову важливий момент. Подивіться, у нас є всього один файл snake P N G, але на його основі ми створили чотири абсолютно різні, незалежні об'єкти-актори. Кожен з них – це самостійна одиниця. Якщо ми посунемо одну змійку, інші залишаться на місці. Це, до речі, дуже економить ресурси комп'ютера.
І ось тут ми підходимо до головного питання. Ну добре, чотири змійки ми розставили вручну, це ще терпимо. А тепер уявіть, що нам треба розставити сорок банок на полиці або чотириста зірок на нічному небі. Що, копіювати код чотириста разів? Це ж просто жах. Це прямий шлях до помилок, хаосу і головного болю. Ні, так не піде. Точно має бути кращий спосіб.
І цей кращий спосіб, звичайно ж, є, і ім'я йому – цикли. Замість того, щоб монотонно повторювати одні й ті самі дії, ми просто кажемо комп'ютеру «зроби ось це сто разів». І він робить. Це ж основа основ програмування – автоматизувати нудну рутинну роботу.
Просто погляньте на цю різницю. Зліва те, що виходить, коли намагаєшся розставити об'єкти вручну. Хаос, криві лінії, неточність. А справа – ідеально рівний, акуратний ряд, створений за допомогою циклу. Ось вона, сила автоматизації в усій красі. Порядок, точність і ефективність. Так чому ж це так круто? Ну, по-перше, ми нарешті забуваємо про безкінечний копіпаст. По-друге, треба не десять банок, а сто. Легко, просто міняємо одне єдине число в циклі. По-третє, це відкриває двері до створення складних візерунків, адже ми можемо вираховувати позицію для кожного об'єкта за якоюсь хитрою формулою. Ну і врешті-решт код стає набагато чистішим, коротшим і зрозумілішим.
А ось він, наш герой, сам код. Дивіться, це цикл, який повторюється десять разів. Що відбувається на кожному кроці? Ми створюємо нового актора, банку коли, потім обчислюємо його позицію по горизонталі. Зверніть увагу на i помножити на шістдесят. Це і є той самий трюк, який розставляє банки на однаковій відстані. І наостанок додаємо створеного актора до спеціального списку, щоб не загубити. Всього чотири рядки коду роблять роботу сорвка. Вражає, чи не так?
Гаразд, з основами розібралися. Ми вміємо розставляти об'єкти і автоматизувати цей процес. А тепер починається найцікавіше – творчість. Давайте подивимося, як можна комбінувати все, що ми вивчили, щоб створювати щось по-справжньому красиве та незвичайне.
Наприклад, ось така дуга з намистин. Це ж не просто хтось вручну їх розкидав, правда? Ні. Позиція кожної окремої намистинки тут точно розрахована за допомогою математики, прямо всередині циклу. Код сам, крок за кроком, створює цю ідеальну плавну криву. Це вже не просто програмування, це трохи магії. І ось вам кульмінація. Погляньте на це намисто. Воно повністю від першої до останньої намистинки згенероване кодом. Уявіть собі, цикл біжить по колу, на кожному кроці вираховує, куди покласти наступну намистинку і навіть вибирає для неї випадковий колір. Це вже не просто розстановка картинок, це, по суті, справжнє процедурне мистецтво, створене за допомогою логіки.
Що ж, ми пройшли шлях від одного єдиного кота до цілого намиста. Ми побачили, що за допомогою досить простих інструментів, акторів, координат і циклів можна створювати справді складні й красиві візуальні сцени. І тепер, маючи ці знання, можна ж створити що завгодно – зорепад, квітуче поле, заплутаний лабіринт. Можливості обмежуються лише фантазією. Тож головне питання тепер – що захочеться створити саме вам?